Всем привет! Сіно у нас, як бачите, продовжується, чи тільки почалось, ну, почалось воно трошки раніше, продовжується, в общем. Зараз заїхав, два участочка зробив, ну, викосили багатенько, а сіна, так скажем, не дуже. Косимо ми в балки, так як видно, тут нерівно. Ну, нерівно настільки, щоб ви розуміли, ось на юмзику третя понижена, більш-менш, а четверта понижена з пресом уже таке, як і не всидиш в тракторі. Настільки нерівно, кротячі нори. Ну, тем не менее, вже привикли, завжди ми тут викашуємо ці балки. Е, Коли сіна не вистачає, ліземо на гору туди. Ну, а так, в принципі, зараз заказів мало, поэтому будемо дивитися вже по обстоятельствах. Ну, ось два участочка викосили, а сіна там зараз підемо подивимося. Небагато накосили. Як видно, всі тюки вроде би зав'язані, слава Богу. Третій день, ну, третій виїзд, так скажем, на вулиці вітер. Третій виїзд після ремонту. І вроде би, вроде би, вроде би сьогодні нормально, тому що до цього було ненормально. Небо яке красиве. В общем, що у нас? Зараз подивимося, скільки зробили. Так, двісті тридцять п'ять штук зробили. Перестав, е, загубили десь вентилятор, отскочив, крильчатка. Поэтому без вентилятора, бачите, скільки грязі. Без цього нікуди, як бачите, буває, буває. В общем, після ремонту, як я показував в предыдущем відео, дома ми все прокручували, все робило. Виїхали там через время на поле. Начали пробувати в'язати. І як ви думаєте, звісно, він не в'яже. З першого же тюка два в'язальних не в'яже і все. Поки ми там розібралися, в чому причина, поки ми розібралися, що крутить треба, що, куди. В общем, настроїли, настроїли, почав в'язати. Ну, на все про все це пішло десь порядка там шістдесят, а може навіть сімдесят тюків первих були розв'язані. Це в той момент, як ми його настраювали. М, В общем, що у нас було? Е, Вузол, вузол, не пам'ятаю з якої сторони, по-моєму, со сторони, так скажем, в'язального, да, це якщо условно розв'язати, со сторони в'язального. В общем, підводили оцю подачу нитку, оці стяжки, підводили, підкручували, тому що вдома їх не провірили. Підвели їх уже на максимум. Е, Потім е, слідуючі двісті тюків в той же день я зробив без проблем, все отлично. Опять вчора виїжджаємо, приїхав я, двісті сімдесят там тюків було чи що. Із них десь штук двадцять розв'язаних. Опять він перестав, ніхто його нічого не трогав, ніде нічого. Приїхали на друге поле, чи друге сіно, чи я не знаю, що з ним случилося. Перестав в'язати. Ну як, він в'яже, ну буває то штук двадцять розв'язаних. Далі ще я там підкрутив оцю тяжку, вже її крутить далі нікуди, скручені вони на все, нитку вони подають, ну якоби на всю вже. М, Батько вчора поїхав тюкувати, теж щось сказав, штук п'ять розв'язаних було, ну він там то нитку міняв, пробували нитку Юта, ось біла нитка Юта, ну щось, в принципі, тоді, як я в'язав, вроде би вона в'язала, батько поїхав, каже, щось погано, не, не понравилось йому, були розв'язані.
Купили таку нитку Агротек. Зарядив він її, і все в нього наладилося. Учора він зробив там триста з чим-то тюків, все було нормально, ну не вважає ці п'яти тюків. Зараз я заїхав, два куска зробив, два участочка, скільки там, двісті тридцять п'ять тюків, ні одного розв'язано. Тюки рівненькі, плотненькі, хороші. Вузол. Ну, ліва сторона в'яже отлично. Ось такий хвостик хороший. А права буває, щось воно путає, щось воно путає. Зараз, якщо десь знайду тюк, попробую показати. Так, ну ось як погано видно. Ну, вузол не такий, ось лівий він зав'язав хорошо. А правий щось він трошки напутаний, і ось видно, тут нитка не туди йде. Не знаю, чого так. Ну, держиться, не розривається, що ще йому треба. Поэтому ще будемо за ним наблюдати, ще там, як буде робота, включуся, може щось і зміниться. Також в цьому году два рази скат пробивали, треба вже міняти, тому що він вже стерся, і пробиваємо, та деревій пробиваємо такими всіми, отакою всьою ерундою, палками пробиваємо. Вчора еле доїхав. Надо міняти. А тут на дванадцять, получается дванадцятий розмір, хотів вже на тринадцять поставити, а шиномонтажники кажуть, воно не буде держатися. Ладно, прийдеться міняти. Не хотілося, колись предлагав батька, давай переробимо на якесь чи на Жигульовське, чи на ще якесь. Ну, не хочеться все його переробляти, хочеться, щоб він більш-менш був, так скажемо, в оригіналі. Поэтому будемо надіятися, що далі він так робитиме, не буде підводити, тому що, ну, техніка, я як вже поняв, непредсказуема, так скажем. Один день робить нормально, на следующий день може не в'язати. Так, день следующий. Заїхали вже пресувати собі. Воно, як бачите, отам трохи зробив. І ось заїхав, зробив. Ну, це вже минут сорок отут крутюся, там порядка шістдесяти тюків. За це время я тільки що заїхав людям, зробив сто сімдесят тюків і уїхав. Не останавливаюся ніде нічого. Зато тут крутюся. Як видно, косимо ми де тільки можна. Як правило, це на бугрі. Про ніяку скорость тут і навіть річ не може йти. Це кротячі нори, підборщик забивається, вже два рази піднімаю, ну що ж, сіно остається, а підборщик забивається, бо наїжджає на кротячу нору і все, і стає. Третя понижена, і це ще так більш-менш комфортно, так сказати, сидіть в кабіні. Четвер, четверта понижена, це ти в кабіні не всидиш. Е, Отакі волочки, в принципі, там були трошки більші, лучші, тут вже на край йдуть менші. Отак воно у нас і виходить. Таке у нас сіно, не дуже сіно, вроді би дощі були. Но, е, получається, давненько ми на цьому участку не косили. Ну, так скажемо, хватало нам, там і не косили. А в цьому году вже й залізли, залізли на цей бугор. Камера не передає, ну бугор тут є. В общем, почав робити. Порядка шістдесяти штук зробив, поки все нормально. До цього сто сімдесят зробив нормально. Ну, далі включуся, покажу, що воно виходить.
За собою замітив, що нельзя дивитися, скільки на счётчику, бо то тільки подивишся, то все, перестає щось, або ламається, або не робить. В общем, виїхав я, отам починав пресувати, виїхав з той балки. Зараз є отут участочок невеличкий, і далі буду їхати вон ту балку. Получається, раз, два, три, чотири, п'ять, шість штук і все. Пішли розв'язані. Ну, це ладно, розв'язані пішли по моїй вині. Е, прозівав нитку. Нитка закончилася. Зараз зарядив, ну, п'ять штук вже розв'язаних, виходить. Далі ось проїхав, буквально тут, я не знаю, десять метрів, підборщик став. Поки облазив, знайшов ось, обламав. Обламав і він попав під ролики, під крайні ті ролики на тому закрутився. Ну, як не одне, так друге. А сонечко пече, жарко сьогодні в нас. Ну ладно, продовжаємо. Так, переїхав я ще одну балку, закончив і тут. А тут, в принципі, е, относительно рівні гони, тут метрів чотириста, наверное, триста. Относительно є де розігнатися, є де розвернутися. Так, що у нас показує счётчик? Показує триста шістдесят чотири штуки. Ну, получается, два рази розв'язалося. По неопределенным причинам, не знаю чого, поки виліз. Що там, яка сторона, непонятно, бо він розірвався і викрутився, нитки повилітали. Ну і виходить, і п'ять штук було розірваних, так як нитка закончилась, я прозівав. Ну, скільки це там виходить? триста п'ятдесят сім, да? Ну, от з триста п'ятдесяти семи там два розв'язаних. Ну, це вже куди не йшло. От як бачите, наскільки погано робити без вентилятора. Бачите, скільки мусора за триста п'ятдесят тюків. Ну, загубили крильчатку, треба буде знайти, і вони вроде би продаються. Поміняємо, установимо, тому що поганенько без крильчатки. Отакий вийшов ремонт, така вийшла настройка преса. Ну, вже в'яже, вже в'яже. Далі будемо робити. Пошвидше б це все закончить сіно. От, виходить, із часу, по-моєму, я заїхав, і зараз пів шостого, скільки там, чотири з половиною часа, триста п'ятдесят тюків. Отак от виходить. Не, не, немає де розігнатися, нам немає таких можливостей, що заїхав від начала і до кінця. Хоча ось балка рівна, я не знаю, чи батько не викашує її повністю від начала до кінця, так кусочками. Вибираємо де лучше, поэтому так і приходиться кусочками крутиться. Ну, на цьому все. А ви пишіть коментарі, як у вас сіно. Тоже займаєтесь сіном і наскільки це вам приносить удовольствие. Ну, на цьому все. Всім удачі.